Так, ну що, продовжуємо нашу дисципліну «Сучасні методи забезпечення надійності великих систем». І наша чергова лекція – це є оцінювання показників безпечності при технічному обслуговуванні складних систем. Ми вже частково зачіпали цю тему, коли ми розглядали технічне обслуговування складних систем. Так, чи добре видно презентацію, хлопці?
Так.
І чути мене добре?
Чути.
Добре, бо ну, приходиться постійно перевіряти готовність нашої системи, ну, але нема на то ради. Значить, е, отже, оцінювання показників безпечності складних систем при технічному обслуговуванні. Значить, на минулій лекції ми розглядали показники безпечності. Ну, це, зокрема, ви пам'ятаєте, функція аварійності, це є, е, ймовірні, це є ймовірність настання аварійної ситуації, це є мінімальні січення, це є коефіцієнт ризику і це є частота, частота відмов або частота потрапляння у аварійний стан. Ну, вона в різних системах трактується по-різному, але суть, так, на загал, вона називається частота відмов. Значить, в чому особливість оцінювання показників безпечності при, скажімо, при технічному обслуговуванні? Справа в тому, що ви, ви пам'ятаєте, що в нас при технічному обслуговуванні, ми розглядали десь там кілька лекцій назад, що в нас частина підсистем наших, нашої великої системи є, скажімо так, під постійним моніторингом. Якщо в нас виникають порушення працездатності, то на сервісному центрі це зразу відомо, і, відповідно, ремонтна бригада зразу виїжджає для їх усунення. Такі відмови, які моніторяться, називають явними відмовами, і, відповідно, ми знаємо, коли вони відбулися. Інший тип відмов називаються прихованими або латентними відмовами. Це такий тип відмов, які не призводять безпосередньо до аварійної ситуації, на відміну від попередніх, але вони зменшують оцей запас по безпечності і по надійності. Ну, ми вже говорили, що це можуть бути, скажімо, там наявність холодних пайок, це може бути втрата ємності там якимись конденсаторами, це може бути втрата ємності акумуляторами, це може бути, там, скажімо, якщо це якась антенно-фідерна система, це послаблення там розтяжок тої щогли антенної, це може бути там ще якісь речі, які, якщо їх усунути, тобто збільшити той натяг щогли, чи там замінити акумулятор, чи замінити модуль, там, здійснити там технічне обслуговування, скажімо, там пропаювання тої плати, то відповідно аварійної ситуації не виникне. Так от, коли в нас є, значить, такі, от, коли частина системи обслуговується постійно, частина ні, ну це може бути, ну, наприклад, от в літаках. Постійно там є там функції двигуна, там інших систем моніторяться, скажімо, те ж саме крило чи елементи фюзеляжа, вони там перевіряються раз там на тисячу вилітів. І відповідно, там також можуть бути різні проблеми, якщо їх не усунути, ну то потім може наступити аварійна ситуація. І відповідно для таких систем е, оцінюють е, показники безпечності двома показниками. Один показник називається максимальне значення настання ймовірної і, і аварійної ситуації, і другий – середнє значення ймовірності виникнення аварійної ситуації за одну годину застосування або за одну місію, тобто за один політ чи за одне застосування. Як це виглядає? Як рахують оцю середнє значення? Бо максимально зрозуміло. От дивіться, у нас є, от кожна, кожен раз ми запускаємо нашу систему, і от у нас є, оця, от бачите, з синім, це в нас є у цих точках, тобто система там відпрацювала, закінчила роботу, ми проводимо там усунення, якщо були якісь в нас відмови, от максимальна, скажімо так, ймовірність появи цієї явної аварійної ситуації в результаті явної відмови, от у нас є пік оцієї, бачите, це тут, тут в цій точці. Далі в нас відбулося, оце в нас є інтервал, ну, скажімо так, коли в нас може, значить, інтервал моніторингу оцієї явної відмови. При закінченні, там, скажімо, польоту літака чи безпілотника ми здійснюємо технічне обслуговування, все відновлюємо, йде в нас відновляємо, знову от у нас максимальне значення оцієї, скажімо, аварійної ситуації може бути у цій точці. Для інших систем, от є червона, бачите, червона крива, це показано, що ми якусь там нашу підсистему моніторимо раз в декілька місяців, чи раз в декілька польотів, чи раз в декілька застосувань. І ми можемо максимальне значення аварійної ситуації, яке приховано, це Q прихованою відмовою, ми можемо знати в цей момент часу Т М П, тобто це у нас інтервал моніторингу прихованих відмов. Якщо ми е, отримаємо, ну, сумарне, сумарне значення або сумарне значення ймовірності аварійної ситуації в результаті і явних, і прихованих відмов, то ми отримаємо от оце значення в цей момент часу, от Q сумарне. Тобто фактично ми отримаємо дуже завищене значення. Бо якщо ми, скажімо так, експериментально визначимо, коли у нас були оці настання аварійної ситуації, то ми отримаємо, бачите, блакитна лінія от на такому рівні рівень аварійних ситуацій. Тобто він трохи вищий, ніж для явних відмов, але явно, що суттєво вищий для оцієї сумарної, навіть і для прихованих відмов. Це пояснюється тим, що, власне, оці приховані відмови, вони на початку експлуатації, вони практично є, ну, скажімо, малопомітними, і десь там після певної кількості застосувань вони вже стають переважати, ну, тобто більше як половина застосувань, там, скажімо, з десяти там, чи з тисячі, вони стають вже співмірними з явними відмовами, і під кінець застосування вони мають ну, суттєво вищий рівень. Однак реально, якщо ми це порахуємо, то ми будемо мати оцю блакитну лінію. Тому, власне, для отаких систем, в яких є технічне обслуговування, от, для, скажімо, в вигляді аварійно-відновлювальних робот і планово-профілактичне обслуговування, оця от червона крива, то для оцінювання аварійної ситуації використовують ймовірність, фактично, то, що я от казав, бачите, попередній момент, середнє значення ймовірності виникнення аварійної ситуації за одне застосування. Тобто, фактично, якщо у нас за всі застосування, то буде ось це значення, бачите, зелена крива кю ес, а за одне застосування це буде оця от блакитна крива. Значить, як це, як знаходиться оця ймовірність? Ця методика, вона є регламентована, значить, міжнародною такою організацією авіаційних інженерів, вона, вона є регламентованою тою ж самою НАСА і ще цілим рядом таких авіа, скажімо так, асоціацій, організацій, той ж самої ІКАО. Значить, і відповідно, як рахується. Значить, береться ймовірність відмови системи на ітому інтервалі, тобто оцей наш, оцей весь Т М П поділяється на декілька інтервалів, тобто навіть оцей Т М Я розділяється, скажімо, там на п'ять інтервалів чи на десять, і на цих всіх інтервалах рахується ймовірність відмови системи, тобто ймовірність появи явної відмови, ймовірність появи оцієї прихованої відмови. Фактично ми рахуємо е, суму на кожному з тих інтервалів, розбиваємо на маленькі інтервали і ділимо на, е, і ділимо на кількість застосувань. Ну, скажімо, якщо у нас тут є тисячу застосувань, ну, то ми на кожному інтервалі порахували в цей момент часу раз, два, три, чотири, у нас дано п'ять, шість, сім, вісім, порахували на кожному інтервалі нашу ймовірність відмови. Ну, бачите, бо в цей момент вона буде, ну, от, ось таку, ну, тобто буде ось такою, потім такою, і потім, якщо ми це усереднимо, по кількості застосуваннях ми отримаємо це середнє значення, власне, середнє значення цієї ймовірності існування е, аварійної ситуації. Тепер, а як порахувати мінімальні січення? Справа в тому, справа в тому, що мінімальні січення, якщо ми просто порахуємо суму мінімальних січень, отриманих от в ці моменти часу, просто мінімальні січення, то ми будемо точно так само мати, як завищене значення цієї, цієї ймовірності настання аварійної ситуації, так само ми будемо мати е, завищене значення мінімального січення. Ну, але ви пам'ятаєте, що сума мінімальних січень це в нас і дає нашу, оцю мало би давати середню ту ймовірність. Значить, тоді в нас є, є метод, власне, визначення, як визначати мінімальні січення, щоб їх вони були не завищеними. Значить, для того, щоб знайти мінімальні січення, необхідно першим кроком знайти мінімізовану, власне, мінімізоване оце дерево, ну, як заходять звичайні мінімальні січення. Причому у нас будуть мінімальні січення, у нас тут будуть відмови як явні, так і, від, так і е, приховані. І от у нас оце добуток L на T M E, L E один на T M E, це ймовірність настання явної відмови. А оце L L, тобто L латентне на T M N, це ймовірність настання прихованої відмови. Тобто фактично у нас є сума, е, сума добутків явних і прихованих відмов для кожного застосування. Ну, тобто застосування, це мається на увазі оцей от інтервал часу, от він є. У нас є е, сума, сума ймовірностей е, настання явної прихованої відмови на кожен інтервал застосування, поділений на загальну кількість оцих застосувань, і таким чином ми маємо середнє значення ймовірності існування мінімального січення. Тобто ось таким чином воно рахується. Тому щоб далі ми ці мінімальні січення могли застосувати вже і для отримання, щоб ми не просто оцю ймовірність знаходили ось таким чином, як суму добутків, але й суму мінімальних січень, тому що нам потрібно знати, знову ж таки, слабкі оці всі місця. Давайте розглянемо, як отримати оці мінімальні середні значення ймовірності існування мінімального січення от на конкретному прикладі. От що в нас є? Скажімо, у нас є безпілотний літальний апарат, і в безпілотного літального апарату є така річ, яка називається командна радіолінія. Це основна, основний, скажімо так, канал керування нашим безпілотником. Тобто на, по цій е, командній радіолінії подаються сигнали керування самим безпілотником, тобто куди йому летіти, на яку висоту підніматися, що там робити. І, відповідно, подаються ще також сигнали, е, навігаційні сигнали можуть подаватися і якісь інші. Ну, ви бачили, напевно, останнє відео, скажімо, в нас з фронту з українсько-російської війни, от з застосування байрактарів, оцих безпілотників, які закупили в Туреччині. Значить, і суть цього застосування ви бачили, що фактично е, вас оператор дистанційно керує цим безпілотним літальним апаратом, і він з високою точністю вражає там, скажімо, російські всі ці гармати чи танки. Причому, що засоби радіоелектронної боротьби російські, вони не можуть пошкодити оцю, скажімо, чи поставити завади на цю командну радіолінію. Тепер дивіться, значить, отака командна радіолінія, вона складається, як правило, з декількох каналів. Тобто це є приймачі, це є, власне, приймачі є. Ну, у нас, скажімо, в типовій радіолінії безпілотного літального апарату є, як правило, два канали. Є канал основний і є канал резервний. Значить, ну, вихід з ладу, це мова може йти вихід з ладу в результаті втрати працездатності, а може бути при певних умовах це при постановці завади, такої, що в нас система не працює. Так от, наша радіолінія в даному випадку складається з двох каналів, і ці два канали, в кожному з цих каналів є два приймачі. Причому, що з кожним приймачем, для приймачів характерна як явна відмова, тобто коли в нас є повна втрата працездатності, так і приховані відмови, які, ну, скажімо, там за е, в певний час можуть вони також відіграти свою роль і, відповідно, вивести з ладу даний передавач. Значить, таким чином ми маємо два, як я вже сказав, передавачі, два приймачі, і для кожного з них є характерною оця прихована відмова. І так і я. Значить, відповідно, якщо подивитися на дерево відмов, то аварійною ситуацією, бачите, дерево відмов справа, аварійною ситуацією це буде вихід з ладу командної радіолінії. Це буде системна помилка, system failure, значить, і от вона там є вверху. Значить, ця подія може наступити тоді, коли у нас вийде з ладу і основний канал, і резервний канал. Бо якщо будь-який з них є працездатний, то зрозуміло, що ця подія не наступає. Тепер, вихід з ладу основного каналу є можливий в, при виході з ладу або приймача в результаті явної відмови, або при виході приймача, е, скажімо так, резервного приймача при прихованій відмові. Значить, ось так виглядає в нас е, кожна з оцих гілок. І таким чином в нас є ймовірність, бачите, настання, тобто інтенсивність настання явної відмови в нас є от одна десятитисячна, ймовірність настання прихованої відмови в нас є там, ну, там також біля одної трошки, трошки більше, також одна десятитисячна. Ну, це так відображає просто RAM Commander, тому там, от, бачите, там стоїть одна десятитисячна, а там стоїть дев'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів. Ну, в принципі, та величина та сама. Далі ми беремо N, у нас є тисячу застосувань е- безпілотного літального апарату, тобто мова йде ось про що, що оця от лінія, бачите, Т М П, у нас є тисячу застосувань, ми ж тоді будемо виявляти оті приховані відмови. Значить, тисячу застосувань і, відповідно, у нас от ймовірність, ну, ймовірність Настання явної відмови — це є L E на T, і відповідно, що у нас є настання прихованої відмови за, теж за час спостереження. Оце є такі вхідні дані. Тепер, значить, оце весь оцей аналіз було проведений за допомогою дерева відмов і за допомогою графу станів і переходів, використовуючи функцію аварійності. Значить, як в нас виглядала вся ця річ? Якщо ми оце результати розрахунку, коли ми побудували граф станів і переходів, знайшли відповідно далі систему диференціальних рівнянь Колмогорова-Чепмена, вирішили цю систему, отримали розподіл ймовірностей, і з цього розподілу ймовірностей, то, що ми на минулій лекції, пригадуєте, мали сукупність непрацездатних станів, і з них ми от сформували мінімальні січення. Оці значення мінімальних січень, ось у нас вони є, оці середні мініма-, значення мінімальних січень. Оце ми і також оцим методом зробили, бачите, ось цей метод є, середнього значення мінімального січення. Ми порахували всі ці мінімальні січення, от ми їх отримали. Тепер е, найцікавіше вийшло інше. За допомогою RAM Commander ми також порахували мінімальні січення, і що в нас вийшло? Що якщо в нас є явна відмова, то для явних відмов, як ви подивитеся, бачите, чи от є в RAM Commander, от перше значення, і у нас є мінімальне січення перше, і в нас є е, в RAM Commander оці мінімальні січення четверте, тобто вони, вони в нас, от воно у нас є оце перше січення, тут воно є четверте, і тут оце січення у нас є ось воно, вони у нас співпадають практично. І це означає, що коли у нас є тільки явні відмови, це то перше, четверте січення, у нас є співпадіння повне. Якщо ж в нас є відмови, в нас, тобто для явних відмов, тобто в нас повне співпадіння. Коли в нас є явні відмови і відмови приховані, тобто в мінімальному січенні і присутній один і другий тип відмов, то в нас, бачите, дає дві цілих п'ять десятих, в RAM Commander дає, ну, фактично одна ціла на десять мінус десять на десять мінус сім. У нас два і п'ять. Тобто фактично RAM Commander дає в чотири рази завищений значення мінімального січення, коли у нас є в мінімальному січенні і явні і приховані відмови. Якщо у нас в мінімальному січенні виключно приховані відмови, ось вони, то в нас дає десять мінус шість, а в RAM Commander дає е, фактично десять на десять мінус дев'ять. Тобто на три порядки різниця. Це означає, що RAM Commander дуже сильно занижує оці мінімальні січення, хоча коли насправді вони значно вищі.
Значить, таким чином, таким чином, якщо не враховувати оцей метод, от, а рахувати так само просто в лоб, чому, власне, це на цьому прикладі я хотів показати, що не можна рахувати мінімальні січення, так сказати, так, як це робиться за методом дерева відмов, тому що тільки у випадку наявності явних відмов наші результати співпадуть. Якщо в нас є і явні відмови, і приховані відмови, то результати можуть відрізнятися від там, двох до чотирьох разів. Якщо у нас є тільки приховані відмови, то результати можуть відрізнятися там вже на порядок, чи на два, чи більше. Тому, якщо ми, а от якщо ми порахуємо оцим методом, от, оцим методом порахуємо мінімальне січення і порахуємо сумою оцих мінімальних січень, отриманих от таким методом, то в нас величини, бачите, оцих ймовірностей співпадуть. Тобто це означає, що оці мінімальні січення і є реальне значення мінімальних січень. Тому, коли ви, скажімо, будете досліджувати різноманітні такі от складні системи, які мають і явні, і приховані відмови, причому приховані відмови там моніторяться раз там, в десятки, чи в сотні, чи навіть в тисячі застосувань, а явні відмови моніторяться кожен раз, то, то для розрахунку ймовірностей, для розрахунку ймовірності появи аварійної ситуації можете використати таку формулу, а можете використати суму мінімальних січень, але мінімальні січення не можна рахувати, скажімо так, як рахуються при звичайних деревах відмов, а використовувати саме оцю залежність, яка от, от приведена на даному слайді. Тоді ви отримаєте реальні значення оцих мінімальних січень. Тепер ще один такий момент, нагадаємо, як впливають аварійні ситуації на функцію готовності. Тому що, коли у нас є моніторинг, після моніторингу у нас є відновлення, то це означає, що в нас далі от система в далі наступний момент часу йде знову як нова. Але тут є одна така проблема дуже суттєва. В залежності від рівня оцих явних відмов і оцих прихованих відмов, в нас е, міняється значення ймовірності та середнього значення аварійної ситуації. Якщо в нас оця аварійна ситуація є, ймовірність виникнення досить велика, ну, скажімо, більше, ніж ну, в районі нуль вісімнадцять, то ми функцію готовності, які би ми надійні не застосовували там, скажімо, підсистеми чи модулі, ми більше, ніж там нуль вісімдесят два ми витягнути не зможемо. Якщо ж настав рівень аварійної ситуації буде становити там більше, ніж нуль три, то наш рівень функції готовності падає до нуль шістдесят п'ять і нижче. Тобто, що це означає? Це означає, що при високому рівні аварійних ситуацій в нас функція готовності, тобто якість нашого застосування нашої системи, дуже сильно падає. Вже при рівні, бачите, у нас, якщо рівень аварійної ситуації там є порядка три сотих, то в нас, відповідно, функція готовності вже є більше, ніж нуль дев'яносто п'ять. Якщо ми хочемо отримувати функцію готовності більше нуль дев'яносто дев'ять, значить рівень аварійної ситуації не повинен перевищувати чотири сотих. Тобто ймовірність, ймовірність і появи аварійної ситуації не повинна перевищувати чотири, перепрошую, не сотих, чотири тисячних. Значить, ось так от виглядає е, взаємозалежність між показниками ефективності, тобто функції готовності системи, і рівнем аварійної ситуації, тобто ту, яку ми обчислили, отут як оце середнє значення аварійної ситуації. Тому для того, щоб знизити оце значення, ми повинні зменшити ймовірність відмови отих от базових елементів, тобто тих от елементів системи, з яких вона складається. Це означає, що, власне, взаємозв'язок між і надійністю, і готовністю, і безпечністю. Значить, тепер як можна збільшити, як можна збільшити, власне, е, наді, власне, не збільшити, перепрошую, зменшити ймовірність появи аварійної ситуації. Значить, ймовірність появи аварійної ситуації, знову ж таки, залежить, як ви добре бачите, від отих періодів планово-профілактичного обслуговування, це Т М П. І зрозуміло, що якщо його до певної міри зменшити, то ми отримаємо зменшення відповідно аварійної ситуації, відповідно збільшення функції готовності. От є залежність, залежність аварійних ситуацій від планово профілактичного обслуговування. Тобто спочатку йде у нас, бачите, спад. Цей спад пояснюється тим, до цього низу, пояснюється тим, що це є, наскільки в нас може зменшитися функція готовності, ну тут було нуль три дев'ятки до нуль дев'ятсот сімдесят п'ять, вона падає тільки за рахунок, що от перше планове профілактичне обслуговування, от у нас є там на рівні, бачите, там, наприклад, там сто годин. І після цих ста годин у нас йде вже далі зростання, бо це вже перше це обслуговування у нас пройшло. Так от дивіться, якщо у нас період планового профілактичного обслуговування три тисячі годин, ну це фактично там два рази на, ну трошки більше, ніж два рази на рік, то в нас, е, бачите, рівень функції готовності буде не більше, ніж нуль дев'ятсот сімдесят п'ять.
Якщо ми збільшуємо, якщо ми зменшуємо, скажімо так, до тисячі годин, тобто це вісім разів на рік ми проводимо технічне обслуговування, там трохи більше, ніж раз у місяць, планово-профілактичне саме, то в нас суттєво, бачите, зростає вже більше, ніж нуль цілих дев'ять десятих. Настає рівень цієї функції готовності. І коли ми збільшуємо, скажімо, зменшуємо період планово-профілактичного обслуговування до п'ятисот годин, у нас вже стає рівень функція готовності нуль цілих дві дев'ятих. Якщо нам треба на порядок збільшити готовність, тобто до нуль цілих три дев'ятих, то наша вже має бути обслуговування, вже має бути не менше, ніж раз в сто годин. Ну і зрозуміло, якщо тут, бачите, п'ятдесят годин, то там вже є чотири дев'ятки. Знову ж таки, ми визначаємо, скільки нам треба. Скажімо, нам треба нуль цілих дві дев'ятих, нам треба дві дев'ятки після коми, готовність, значить, нам нема сенсу робити технічне обслуговування частіше, ніж раз в п'ятсот годин. Тому що це є витрата ресурсів, це є витрата робочого часу, це є витрата, скажімо так, на логістику, і таким чином це збільшує вартість експлуатації системи. Ну, а ви самі розумієте, що є така, при експлуатації будь-яких систем, є така, скажімо так, золоту треба знайти середину між якістю виконання робіт і від, ну, якістю виконання системою своїх функцій і вартістю робіт на підтримання її працездатності. Значить, таким чином, таким чином, е- якщо ви от маєте вашу систему, тобто ви повинні встановити, бо ці інтервали для виявлення явних відмов, це є, ну, скажімо, термін застосування там польоту, тобто ви змінити його не можете, то оці от інтервали Т М П вибираються в залежності від того, яку готовність вам треба забезпечити. От він у вас. І в залежності від цього інтервалу у вас буде значення оцих е, ймовірностей прихованих відмов. Якщо ви застосуєте оцей от підхід, то ви будете знати, будете мати значення мінімальних січень при явних і прихованих відмов, і ви тут маєте вже, скажімо так, слабкі місця, які ви знаєте, що вам треба зарезервувати. Значить, таким чином, на етапі системотехнічного проєктування, аналізуючи, аналізуючи показники безпечності, ви встановлюєте не тільки, скажімо так, ви не тільки встановлюєте значення цих показників безпечності, ви тут ще можете, от бачите, то, що я вам показав, розробляти рекомендації щодо технічного обслуговування на етапі експлуатації для забезпечення заданого рівня надійності і безпечності. Ви можете вибирати стратегію технічного обслуговування, ну і відповідно засоби е, надлишковості, тобто резерв для ваших підсистем. Значить, таким чином, на етапі технічного обслуговування ми можемо підтримувати заданий рівень і надійності, і безпечності в залежності від стратегії і від параметрів стратегії технічного обслуговування. Значить, які були запитання? Що було незрозуміло?
Нема питань.
Добре, якщо немає запитань, ну тоді на сьогодні все. Ну і наступний раз ми вже продовжимо розглядати.
Ні. Є питання, але не по лекції, а по е, першій лабораторній, там, де треба зробити реконфігурацію.
Добре, давай.
Тобто, наприклад, у мене правило там з сімнадцяти, то я маю розглянути потім всі наступні варіанти там, з п'ятнадцяти,
Ні. Ви розглянути варіант один найближчий, той, який є, ну, тобто один розглянути, скажімо, ну, найближчий до вашого варіанту. Тобто у вас, якщо є, скільки у вас там є? вісім з сімнадцяти, так? Ні, дев'ять.
дев'ять, сімнадцять.
дев'ять сімнадцять. Значить, ви розглядаєте варіант дев'ять сімнадцять, а наступний ну, от варіант, який найближчий от до того нижнього значення. Тобто, якщо у вас залишається дев'ять модулів, то, наприклад, ви розглядаєте там чотири з семи. Ну, тобто, найближчий до от дев'ять сімнадцять, у вас лишається дев'ять справних модулів, до якого варіанту можна перейти наступного. Ви можете перейти, ну, п'ять з дев'яти, наприклад. Але показ, ну, п'ять з дев'яти один, а другий перейти з п'ять, п'ять з дев'яти, а другий, наприклад, чотири з семи. Тільки три варіанти розглянути. Перший ваш, той, що є дев'ять з сімнадцяти, другий варіант у вас є, відповідно, п'ять з дев'яти, і третій варіант – це є чотири з семи.
Зрозуміло.
І всіх точно аналогічно. Наприклад, когось є там, ну, наприклад, у вас там буде там сім з тринадцяти. Тобто розглядаєте сім з тринадцяти, наступний варіант розглядаєте, відповідно, чотири з семи, і наступний варіант три з п'яти. Чи є ще якісь запитання? Якщо запитань нема, тоді на сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
Побачення.